Мисливець і ведмідь Нанук. Нанук – так гренландці називають білого ведмедя. Жив на півночі Гренландії мисливець на ім'я Утак. Взимку він ставив сильця на песців, зайців, а навесні, коли на холодні полярні скелі прилітають з півдня білі пташки-люрики, ловив їх сачками. Жив Утак в іглу, це різновид юрти, на самісінькому краю селища. Вийшов якось із іглу, йде тундрою, бачить назустріч йому ведмідь. Тільки дивний якийсь, страшний, шкури немає, м'яса немає, одні кістки, наче йде по оленячому моху назустріч Утаку скелет. Злякався Утак, та робити нам нічого, куди втечеш у тундрі. Скинув із себе парку, парка – це одяг із шкури, зняв шкіру, м'ясо і теж став скелетом. Йдуть вони одне одному назустріч. Зупинились, розговорились, Нанук і каже: «Це я в такому вигляді ходжу, щоб на мене люди не нападали. Всіх моїх братів вони вже вбили, батька і діда вбили, а ми з тобою такі схожі. Давай дружити. Я до тебе в гості ходитиму. Добре? Добре. Наділи Утак і ведмідь на себе м'ясо, шкуру, шкіри. Розійшлися. Став ведмідь приходити в іглу до людини. Сидить, бувало, Утак у своїй хатині, точить із моржової кістки наконечники для гарпуна, рип, рип, порипує сніг, іде Нанук. В іглу димно, тепло, сядуть вони, розмовляють. Ведмідь все просить: приходь і ти до мене. Дорога проста. Від скелі, де люрики влітку живуть, по берегу, дві бухтички обійдеш, вгору піднімешся, і там і стоїть моя іглу. Я для тебе вже сухої трави натягав, тюленяче м'ясо в сніг закопав. Тепло у мене, ситно. Не хочеться людині йти в таку далечінь, в мороз до ведмедя. Сидять вони, гомонять, різні пригоди зі свого життя згадують. Нема у мене тепер друзів, зітхає Нанук. Один ти мені друг. А вже повернуло на другу половину зими. Небо чорне, без зірок, вітер над скелями свище, січе колючим снігом по даху. Погано людям у селищі. Нарешті і голод настав. Скінчилися літні запаси. Почали люди вмирати.
Прийшли якось чоловіки до Утака, розсілися вздовж стіни. Ледве блимав у пічці вогонь, ледве гріють спини тюленячі шкури, якими завішані стіни. Розсілись і кажуть: Утак, ходять по селищу чутки, що водишся ти з ведмедем. Погано в селищі, ослабли жінки, діти. Покажи нам, де живе ведмідь. Ми вб'ємо його і нагодуємо дітей і жінок. Низько опустив голову Утак. Думав, думав. Що робити? Рятувати треба. І нарешті каже: Ідіть до скелі, на яку прилітають весною білі птахи-люрики. Звідти берегом дві бухточки обійдете, вгору підніметесь, там і живе Нанук. Сам сказав. А по серцю наче кам'яним ножем шкребнуло. Мовчки звелися чоловіки, взяли гарпуни і рушили дорогою, про яку їм розповідав Утак. А Нанук сидів у цей час у своїй іглу. Каміння падає, багато люду по скелях вгору від моря повзе. Увійшли мисливці в іглу, а там тільки суха трава. І сніг біля іглу розкопаний. Це ведмідь тюленяче м'ясо забрав, яке він для Утака беріг. Ні з чим повернулися мисливці в селище. З того дня став Утак жити в страху. А що, як ведмідь прийде до нього помститися? Сидить якось біля вогнища, жує ремінець, сильце на зайця хотів з м'якого ремінця зробити, аж чує рип, рип, все ближче і ближче. Впав Утак на лежанку, голову ковдрою з тюленячої шкури накрив. Зараз ведмідь увійде і розірве його на шматки. А ведмідь, чути, до входу в іглу підійшов, постояв, видно, хотів увійти, заревів, наче від болю, і пішов геть. Виліз із-під шкури Утак, визирнув з іглу, іде Нанук, згорбився, лапи ледве переставляє, шкура на боках обвисла, як у старого. Ось як його зрада друга зламала. Так і пішов. Більше його ніхто і не бачив. А люди в селищі й до весни все-таки дожили. На другий день, як Нанук пішов, вітром у затоці лід поламало, тюлені й однороги нарвали прийшли, стали їжі багато. Кінець.